І так, друзі, всім привіт! Хочу показати вам продовження марлезонського балета, який відбувається вже в котрий день навколо незаконного Улашівського кар'єра.
Вторая часть марлезонского балета.
Чому незаконний, я вже неодноразово показував, розказував, надавав всі документи і всі аргументи і прокурорам продажним, і багатьом всяким держимордам, які мали би на цей час відреагувати, але віз і нині там. Так ось, на цьому відео це продовження. За моїм викликом прибула слідчо-оперативна група. Слідчо-оперативна група в складі того самого слідчого, який я напередодні заїжджав до Таращанського відділку поліції, який безпосередньо мене опитував по двом справам. На перший погляд, ну, наче адекватний слідчий. На жаль, він мені не попався на камеру, тому що, ну, наче ввічливо спілкувався, ніяких питань до нього не було. Але виявляється, що я помилявся. Саме цей слідчий прибув після того, як я вже зателефонував на 102 і викликав поліцію на місце пригоди, тому що до мого телефонного дзвонка всі виклики на 102 місцевих жителів просто ігнорувалися. Саме цей слідчий, я так розумію, сказав, що давайте порішаємо в телефонному режимі. І саме цей слідчий зневажливо, нібито насміхаючись, почав пропонувати місцевим жителям, а безпосередньо жіночці, вилізти на фуру і подивитися, скільки там піска. Хтось ще сумнівається, що мусарка в темі і в долі по цьому кар'єру? Я думаю, сумніви відпали повністю. Те саме керівник Таращанського відділку являється безпосереднім керівником цього слідчого. Це Ковальчук Олександр. Він уже не раз фігурував в моїх сюжетах як самий безтолковий і безполезний керівник поліцейського райвідділку. Він для громади Таращі, Таращанської ОТГ, зробив рівним рахунком нічого за весь час, поки він був на посаді. Давай вспомнимо той самий гнилий Тікич, да, де і досі кнурятня знущається над людьми, ганяючи їх там, погрожуючи розправою і таке все інше. Кнурятня, до речі, там по ньому буде окремий сюжет. Він зараз намагається затягнути суди, тому що він розуміє, що в апеляції йому нічого не світить, і він зараз просто перекладає суди там за якимись підставами, намагається затягнути максимально довго. Так ось, щодо цього керівника, не до керівника імпотентного поліції Таращі. Який керівник, такі й підлеглі. Звісно, що за цим улашівським кар'єром стоять більш потужніші рибки. І саме Ковальчук також являється пішкою в цій справі. Він отримав наказ, скоріше всього, з РУПа Білоцерківського.
Нічого не робити, максимально зливати цю справу. Ну і відповідно по цепочці воно пішло вниз, і оцей от слідчий, нібито адекватний, насправді просто звичайний, корумпований, імпотентний, кривоохоронний представник кривоохоронної системи. Мало того, що ще й знущається над місцевим населенням своїми тупорилими дебільними фразочками. Я обов'язково відберу особисто у нього окремо інтерв'ю, чому він не провів відповідно кримінально-процесуального кодексу, це основи кримінально-процесуального кодексу, які дії він мав зробити після того, як його викликали туди, всебічні дії, розгляд скарг, він повинен зробити огляд місця події. І це саме він, блін, має лізти на ту фуру і встановлювати, скільки там тонн піска, а не предлагати це жіночці. Позорисько, позорисько, ще раз позорисько. Обов'язково всі цих героїв на посміховисько виставимо, щоб ви всі бачили і знали, яка ганьба, які покидьки перебувають наразі в нашій, ну ні, вона не наша, я оговорився, в кривоохоронній імпотентній поліції, яка належить і служить не нам, а прислужує бандюкам і злодіям. Зверніть увагу, як він почав маніпулювати підміною понять і казати, так, а в чому ж тут, ми ж тут незаконність кар'єра встановлюємо? Насправді, законність цього кар'єра на сьогоднішній день також не встановлена. То, що в нього є спецдозвіл, який закінчив свою дію і викликає сумніви щодо його дійсності, тому що він не приведений до відповідного стану, він закінчився в 22-му році, термін минув. І там є багато питань по самому спецдозволу. Цей спецдозвіл нічого не дає. Там більшість пакетів, які дозволяють таку діяльність, просто відсутні. Але вони ігноруються, тому що хтось потужний зверху кришує і спускає команди імпотентній поліції. Ковальчуку, його підлеглим, пластмасовим деганам, які приїхали туди, і всім по цепочці. І я більше ніж впевнений, що до цього також приклала місцева мерія руку. Якщо встановляться ці факти, ми зараз ведемо розслідування, ми обов'язково це будемо присікати і публікувати на загал. А поки що переглядайте сюжет, це продовження. Багато людей питають, а де ж продовження, чим закінчилось? От продовження вам предоставляємо. Опять мені місцеві жителі перекинули відео, і я намагаюся в доступній формі вам його опублікувати. Не опускаємо руки, пам'ятаємо, борітеся поборемо, разом сила.
Поліція ця приїхала.
Це слідчо-оперативна, а то патрульна.
А може вам заплатив? Я не знаю. От через що? О, чули, у вас криша. Так значить, не громада замішана, а гроші, правильно? Вам заплатили гроші? Ага. Я почув.
Да.
Добрий день.
Що, розказуйте.
Іра, Дивіться, у нас оці фури йдуть.
Оці фури
Да, Цілу ніч прошу йшли і зараз ідуть.
Ночі йдуть, уже ночі.
І нам доказують, що вони везуть 2 тони піска. От кожен дав 40-тонник.
А, ну вилізіть, подивіться.
40 везе.
На машину вилізти? Це ви посилаєте жінку на машину
Да.
Ні, ну я ж не знаю.
вилізти?
Давайте я полізу.
Добре, давайте, якщо з вашої, да, з вашого дозволу, якщо
Вилізу Відром на вечір маємо, а тоді назад будемо.
Ні,
Добре, ви оперативна слідча група. Скажіть, будь ласка, ви можете якісь дії відносно оцих людей, да, відносно цієї машини, наприклад, подивитися, просто зняти тент і подивитися, наскільки там відповідає дійсності 2 тони піска.
Да. кар'єр- Важити.
Якщо ця фура загружена вщент, то ну, я думаю, що всі розуміють, що там не 2 тони.
Не 2 тони піска, да.
Угу.
От ви оперативна слідча,
То вас що саме цікавить? Законність кар'єра чи перенавантаження?
Ми хочемо закрити кар'єр.
Так, взагалі-то він кар'єр заважає, але нас зараз цікаве от саме цей факт, наскільки правдиві товаротранспортні накладні відображена дійсно вага цієї
Ми хочемо закрити кар'єр. Все, він нам не нужен.
Крадуть.
машини. Якщо це 14 тонн важить ДАФ, то взагалі-то 2 тони піска, ми думаємо, що їм не рентабельно перевозити, тому ми дуже просимо якісь дії.
Кажуть,
Хорошо, це потрібно їх переважити. А їх важити хто може? Укртрансбезпека.
Їх важити можуть ті, що й заважали, ті, що важили в кар'єрі. В кар'єрі повинні бути ваги. Ви можете загнати їх на ваги, які є в кар'єрі, і зважити. Оперативна слідча група має такі повноваження?
А де Катя? Нема?
Зважити ту машину. Машина виходила з кар'єра, вона мала стати на ваги. Будь ласка, ви можете її завернути і поставити на ваги. В кар'єрі є ваги.
Де ваги в кар'єрі?
Ну, тільки що нам директор кар'єра сказав, що кожна машина зважується. Будь ласка, переважте. У вас є такі повноваження переважити цю машину? Або хоча б візуально зняти тент і подивитися, скільки там є. Так, зо мною не захотіли розмовляти, тому що задзвонив телефон, оперативна слідча група думає, які вона має повноваження.
Їм зараз позвонять зверха і скажуть, не робіть нічого.
Да.
Дайте я вас сфоткаю.
Це вже не перше.
Ліземо дивитися, ні?
Начальство позвонить.
Ну давайте, вилазьте. Якщо вас
Ні, скажіть, будь ласка,
Ні, що ми будемо залазити? Хай їде в кар'єрі важить, там же є ваги.
Наразі я бачу,
така ситуація, ви будете дивитися?
Разворачивайтесь, едьте на кар'єр.
Водій вам відкрив, ви
И что ты предлагаешь, чтобы мой человек шел и ведрами вот землю вашу молотил или что? Давай, езжай ты. Давай я подхожу, тебе пошли, будешь ты проверять.
Дивіться. Я
Что дивиться? На кого дивиться?
Хорошо, я подивлюся.
Мама дорогая, да когда ж конец будет этому все безладью? Добре, ви, будь ласка, скажіть, ви оперативно-слідча група, які ваші слідчі дії можуть бути? Ви можете щось хоч дослідити, хоча б щось?
У нас зараз триває кримінальне провадження.
Опять то же саме.
У нас йде кримінальне провадження, де ми з'ясовуємо законність кар'єру.
Їх воно наче
Але наразі директор кар'єру надав всі документи.
Всім одне й те саме казали.
Скажіть, будь ласка, законність кар'єру це одне, а у нас знак стоїть не більше 24 тонн.
Спеціальний дозвіл, все є.
У нас дорога місцевого значення.
А як ми давайте ми їх зараз проведемо на трасу, там стоять Укртрансбезпека.
О, ні, на трасу вони не поїдуть отсюда.
Там стоять, Это Мы вам не верим.
Не надо, ми тут будемо стояти.
Можна я скажу? Ми зв'язувалися з Укртрансбезпекою, ми тільки що говорили з замначальника.
Не надо нас дурити.
Не надо нас дурить, не считайте.
Він нам пояснив, що вони не зможуть сьогодні виїхати, тому що з Києва їм
Сейчас вообще все село сойдеться.
Зараз уже з роботи поприїжджали трохи, вже Едік приїхав.
їхати далеко. Але тому вони там не стоять.
Угу.
А звідки ви знаєте, що вони там стоять? То завідомо нам неправильні свідчення.
Так як я залажу, ну балкон, драбина, вилазьте,
Ну, нащо ви так сказали? Значить, їх там немає, ви це знаєте і кажете, що вони там стоять.
Це на
Я не знаю, чи вони зазвичай там стоять.
Зазвичай вони там не стоять.
Ну, це можуть зробити вони своїми вагами переважити. А так
То заверніть їх туди, хай вони їх там і переважуть.
То скажіть, будь ласка, навіщо нам
А то вони нам кажуть, що 2 тони везуть.
У кар'єрі
На бумазі можна написати, що хочеш.
Каже, що 2 тонни. Хто вам каже, що 2 тонни? 21 тонна в накладній написано.
Хлопці казали, що пера.
По документам вони везуть 2 тони.
Хто вам таке сказав 2 тонни?
Фактична маса, загальна маса 16 тонн і 14 тонн дав.
21 тонна веса. Та да, 14 тонн, 21 тонна веса, 35 тонн общої.
14 тонн. І везе він 16 Общої 16.
Общої. Скільки осей, 5 осей, 7 тонн на ось, правильно? І що?
Подивіться, там написано 16, загальна вага.
Чому? 14. Ну хорошо, в нього 20 тонн.
Загальна вага з піском 16 Загальна вага.
Чи скільки в нього тонн? У мене 21 тонна. Давайте я вам показую зараз свою накладну.
У вас 21 тонна.
Накладну можна написати. Бумага видержить все.
Добре. 21 тонна у вас
Не треба дурить, вже їхали.
Хто вас дурить?
Єлі машина їде.
То залазьте, дивіться, як ви не вірите, скільки в нас нагружено.
Отут мало.
Давайте не
Яка проблема?
Отуди.
збивайте.
Хто вас збиває?
Оця машина зараз задекларували 16 тонн разом з машиною.
Ну.
Вага. Загальна вага 16 тонн. Виходить, що 2 тонни піска, 14 тонн машина.
Ну як же ж може бути загальна вага 16 тонн і 2 тонни?
Ідіть, він хоче залізти. Посвітіть хтось, пофотографіруйте. Я ж тут фотографірую.
Тому ми знаємо, що 2 тонни він не везе.
Олександр, дайте свою накладну.
Ой, скільки там треба йти.
У їх всіх
Ви можете хтось один говорити? Я ж не можу.
Дивіться, де тут написано, що тут 2 тонни ваги.
Кажіть, що саме вас конкретно?
Дивіться. Скільки тут тонн? Скільки тонн написано?
Кількість місць 20 тонн.
20 тонн?
20.
Ось що, дивіться.
Без вантажу 15.
15 це общої машини і начепа, правильно? 15 тонн общої. Додаємо 20, 35.
Так, а З вантажем.
З вантажем.
А у вас вантаж стоїть знак до 24 тонн. Тобто ви порушуєте правила дорожнього руху.
А чого ж вони все время
7 тонн на ось, правильно? Скільки в нас осей? 5 осей?
Але не більше 24 тонн.
Ну як може бути не більше 24 тонн?
Знак
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Ну як може бути не більше 24 тонн?
Знак Знак 24 тонни забороняє їхати більше фактично.
У мене не більше 7 тонн на ось, правильно?
Ви по нашій дорозі місцевого значення не маєте.
Не більше, або общої 24, або 7 тонн на ось не вище, правильно?
Общий, да. Це не або, не або.
Що не або?
Ні, це не або. Або не більше 24 тонн.
Питайте поліцейських, як це не або?
Ваша машина не має.
Це не або? А що не доказує? Ну то скажіть, що 7 тонн на ось, а не общої 24.
Ні, Або 7 тонн на ось.
Пішли, я візьму ПДР, вам покажу, що там
ПДР ми дивились.
7 тонн на ось, правильно?
Правильно, фактична маса автомобіля, що це значить?
24 общої.
З автомобілем по дорогах місцевого значення і сільського більше 24 тонн фактичної маси перевозять заборонено.
Або 7 тонн на ось. Або 7 тонн на ось, правильно? А 7
По дорогах обласного значення до 40 тонн. По дорогах обласного значення і з тим грузом ви можете їхати без проблем. По дорогах сільського значення місцевого заборонено рух.
Света, тебе Саша зовет наверху.
ПДР, зараз я вам
Ти вже на прицепі.
І машина 20, 40 тонник.
Навантаження від загального автомобіля.
Так. У мене не перевищує 7 тонн на ось.
Давайте будемо тоді рахувати
20 тонн померили.
Молодець. Господи, хоч хтось нас
автомобіль, груз і полуприцеп. Все додаємо і ділимо на 7.
Будь ласка, додавайте, діліть на 7.
Візьміть документи, будь ласка, на транспортний засіб.
Ну це все, це і людини. Мої документи в моїй машині. Я можу свої взяти, питань немає.
Трошки піддержують нас.
А там вони
Щас, щас, щас. На глаз дивляться, скільки піска.
Так він на машині в піску вже.
Це та сама ситуація, що тоді.
20 тонн.
Света, біжи, он зовет.
Дайте паспорта.
15. 35 тонн общий.
Правильно. По цій дорозі 24 потолок. По обласній ви можете їхати.
Та я вас розумію. Ви кажете, не вище 7 тонн на ось, правильно?
Ось дивіться, я вам покажу зараз книжку, де не я придумав правила дорожнього руху.
Диви, зніма?
Я ж вам
Угу. Держи.
Ні, щоб я вам просто покажу, щоб ви розуміли.
А я пішла, наверное, попользуюся.
Та мені не треба показувати.
Та ти що?
Ви кажете, общу ми ділимо на ося. То ділимо на ося, які проблеми?
А штрафують їх тисяч по 5.
Та вас
Їх штрафувати не треба, хай вигружають пісок і їдуть додому.
Буде не мають права з такою весом.
Бачиш, оцей розумний такий.
Ні, ну він розказує, я йому не можу доказати, ну, в конце концов.
А що, накололися та й прийшли сюди чи напилися, як сказав Ігор. І нас взагалі тут наркоманами вже зробили. Сказали, що ми обкололися і прийшли сюди.
Вон в кабіні.
Хай дверку закриє. Правила дорожнього руху почитає.
Засудите його.
Ну хай причинить дверку.